Перше я вам розкажу про тета-сесії. Тета-сесії – це ми з вами працюємо в тета-стані. Я йду як ваш провідник, ви працюєте, ми виявляємо ваш запит. Ну, якщо стосовно грошей, то ми виявляємо ваші переконання, на яких рівнях у вас переконання, тому що у нас є 4 рівні переконань. Ми на всіх цих рівнях ці переконання змінюємо і загружаємо вам нові загрузки. У вас формуються нові нейронні зв'язки, і через деякий час ви помітите, що ваші відношення до грошей змінюються, і, звісно ж, ви станете заробляти більше, гроші стануть до вас приходити, і не тільки ви будете любити гроші, але й вони вас. Якщо говорити про сесії регресії, прогресії, то там ми теж можемо попрацювати з грошима, тому що ці переконання відносно грошей можуть тягнутися із попередніх життів. Тому спочатку ми заходимо в попереднє життя, в регресію, дивимося, що там, виправляємо, що ми можемо, беремо звідти весь наш досвід, який нам треба, і тоді вже ми йдемо в прогресію. В прогресії ми заходимо в саме гарне життя, в саме класне, в саме чудове, там, де ви багаті, там, де ви успішні, і беремо звідти ресурс. І після цього, звісно, змінюється все в реаліях. Ну, не зразу, не через 5 хвилин, але через деякий час. Я так думаю, що у кожного по-різному, у когось через 21 день, у когось набагато швидше, може бути і через 3 дні. Кайден сесії – це теж ми можемо пропрацювати цей ваш запит, змінити всі переконання, теж там є 4 рівні, там є досвід душі, там є досвід родової системи, там є досвід поточного життя, там є досвід вашої особистості. Тому на всіх цих 4 рівнях ми пропрацьовуємо цей запит, буде все змінюватися, ваше відношення до грошей буде змінюватися, відношення грошей до вас теж буде змінюватися, і ви зможете поліпшити своє матеріальне становище. Так що, якщо вас зацікавила моя пропозиція, будь ласка, дивіться в актуальних, там є всі ціни на ці сесії, і я чекаю на вас, буду рада вам допомогти. Гарного дня!